Вітаю вас, брати та сестри! Слава Ісусу Христу! Е, хочу подякувати вам за ту допомогу, яка була надана нам для відновлення дому молитви в селі Калинівка Одеської області, Одеського району. Хочу показати те, що вже було зроблено, і те, що ще потрібно зробити. Будь ласка. Е, зовні ще нічого не було зроблено, тому що акцент ставили поки що на внутрішніх роботах. Будь ласка. Було зроблено. Ось була зроблена ось така грубка для опалення молитвеного дому. Було замінено вікна. Було замінено чотири вікна. Будь ласка, можете бачити ось одне вікно. Там видно у нас іще два вікна. І четверте вікно, ось, будь ласка, тут у цьому приміщенні. Це приміщення планується для недільної школи. Було підготовлено основу для того, щоб обшити це приміщення гіпсокартоном. Стелі і стіни. Ось, будь ласка, це грубка. Було підготовлено основу також і в залі, де буде проводитися служіння, також для того, щоб обшити гіпсокартоном це приміщення. Потрібно зробити, потрібно замінити, ось, будь ласка, ще ось ці два вікна. Е, потрібно ось заробити ось це, е, обшити гіпсокартоном це приміщення і недільну школу. Е, також замінити двері. Добре було б зробити навіс перед, перед входом, щоб не замітало, не заливало дощем. І найактуальніше, що нам потрібно, ще саме важливе, це туалет. Туалет, будь ласка, в попередньому відео ми вже показували, було поміняно, вирита яма, кинуті нові кільця бетонні, підготовлена основа для того, щоб зверху збудувати туалет. Ось такі роботи були вже зроблено.
Ми дякуємо вам за те, що ви підтримуєте нас і молитвами, і фінансово. Хотілося вже цього, цього року, влітку, вже починати дитячі служіння. І тому молимось Богові і знову звертаємось до вас по вашим силам, по вашим можливостям підтримати нас, щоб до... закінчити це відновлення молитовного дому, щоб можна було розпочинати служіння на цьому місці. Дякуємо вам за увагу, Божих вам благословінь.